Що в мене все добре. Гонка на базі. Позаду ось такий заднічок, сонечко сідає. Е, Крутив ручку як мраз, тобто мразь сьогодні. Все гарно, все чудово. Е, Вечір теплий. Нарешті в нас, нарешті в нас погодка, дощі лили страшні. Дивлюсь, правда, не в камеру. Е, хотів що вам сказати. Викочуйте вже своїх коней, якщо у вас вони є, а ще краще, ще краще. Не просто викочуйте, а ще й катайтесь на них. Е, що хотів сказати, відіки будуть. Це точно. Ох, якийсь мопедист їде. Е, такий, такий, напевно, теж, як я, що любить поїздити. Мяу. Швидко, це було швидко. Е, е, класно тут, до речі, дорога. Щойно так нормально. Тут е, в чому прикол цієї дороги? Ідеально рівний асфальт, але не прямий, а з поворотами. Можна чуть-чуть позакладати. Якщо вмієш, якщо не вмієш, збавити швидкість і просто <laughs> заїхати в поворот. Е, Хондочку обслужив, вилочку перепакували, масельце замінили, тросик зчеплення замінили, сам курок зчеплення замінили. Взагалі-то в шоці з обслуги Хонди. Це не самі дорогі мотоцикли в плані обслуги. Так, покажу отак, щоб, щоб видно було. Але один сам тросик коштує е, тисячу гривень. Будь ласка, получи, розпишись. Та ти що, як воно виглядає? <clears throat> Е, Так, що хотів сказати. Е, Вилочку обслужив, мот обслужений, все промащено, все перепаковано, сальники, пильники, масло замінене, це вже казав. Тому що після Одеси чуть-чуть, буквально чуть-чуть вже почало підтікати, хтось змінює масло в вилці по регламенту. В наших краях, в наших краях, переважно люди його і не міняють ніколи. Е, так ось, ще що хотів сказати. Так. За це відзвітував, за те, що погода класно відзвітував. Ну такі ще тополі вам покажу. Ось такі тополі вам покажу. Хтось один лайк поставив, теж нічого. Е, добре. Е, тепло, класно. Катошу. Зараз ось додому. Назад кілометрів. Ну, недалеко, буквально тридцять-сорок кілометрів від'їхав. І що? Троє на трансляції. Та ти що? Ну ладно, покажу ще раз свою бричку, бо, можливо, хтось чисто ради тої брички зайшов, не ради того, щоб подивитись, запитати мене, як здоров'ячко, як, як взагалі справи, а просто чисто раді брички. <clears throat> Гарні відео, Івасик пише. І тобі здоров'ячка, дякую. Е, бажаю успіху.
Thank you, bro. Е, Четверо на трансляції. Ну, я б хотів вже вибити, але самі розумієте, чотири, чотири людини мене в прямому ефірі дивляться, це не так то просто, знаєш. Тоже публіки трошечки встидаюсь. Коротше, прогнався тільки що, е, розказав. Розказую тим, що не- нещодавно підключились. Чуть позакладав, чуть навіть сьогодні небезпечні моменти були, але ризик завжди, пам'ятайте, ризик має бути оправданий. От, оце точно. І так що мотоцикл, <laughs> мотоцикл е, не обов'язково крутити ручку як мразь, от як я сьогодні робив. Можна десь як мразь, а десь і акуратно. Ну, ризик має бути оправданий. А мотоцикл — це точно не та річ, де, де ризик оправданий. У будь-яких ви- хіба ну це прям такий, ну прям такий кайф ти від цього получаєш. Так, машина їде, бо це жива трансляція, це вам не мої відіки, не, не запис. <clears throat> Що помітив за собою, чуть-чуть, чуть-чуть втрачається у мене, втратився скіл за цих пару днів, що оце, знаєте, е, на камерку не говорив. Ну, як пару днів, пару тижнів. Дощі валили. Я, я знаю, вас так, також дощі валили. Ось починає троїти. Дощі валили. Е, напишіть, як мене чутно взагалі. Е, вам чуть відіка підзняв. Це вже казав. Підзняв, підмонтую. День-два підмонтую. <clears throat> Ще що? Е, ну, можу добре, давайте так. Отак покажу. В реал-таймі. Бричка, гонка. Ну, виглядає, ну, нормально, достойно, достойно. Не то, що оці спорти, знаєш, оці пластмасові. Нормас. Нормас. Котли. Отакий захід. Дарую. От такий захід. Ось такий захід. Е, так. Ну, такі тополі. І такі поля з лісами. Е, да й все. Буду тулити. Ой, бля, шість людей. Ні, не буду. Ще чуть-чуть з вами потеревеню. Ви щось пишіть, якщо що. Я чат читаю. Не, не так багато у вас мене. Ой, в мене вас, <laughs> щоб чат не читати. Ну, ти знаєш, отак ніби і нічого виглядає. Той мотоцикл. <clears throat> Тепло, до речі, сьогодні їхав на автівці. Мотоциклісти перекрили дорогу. Я не знаю, чим ви думаєте, мотоциклісти. Ну, попри те, що ви вибрали хобі не саме, не саме класне, ви думаєте, що всі вас на, на вас дивляться. Знову авто їде, вибачаюсь, буде чуть-чуть погано чутно мене. Е, ну, типа, є такі мотоциклісти, що думають, що на них всі дивляться, прям люди. Ні, людям просто похер. Е, люди, ну, людям все рівно. Так що хотів сказати, їду ось сьогодні автівкою і просто одна лінія смугу просто перекрита мотоциклі. Я розумію, що зльот, я розумію, що хочеться кайфувати, блатувати, трамбувати, але будьте людьми, не перешкоджайте іншим учасникам руху. Добре, домов... Не позорте мене. Бо я як провідний інфлюенсер і opinion maker, <laughs> що би це не значило, вас попереджаю. Не будете з'їжджати на обочину, а будете просто, от просто тупо стали і цілу просто полосу перегородили. Понятно. Можливо, не було якогось лідера, який би сказав: е, баклажани, або їдемо десь на площадку, прям станемо, або десь на обочину всі звертають і стають, щоб просто не заважати іншим. Ой-ой-ой, як сліпить. Ой-ой-ой-ой-ой. Завжди ось так роблю. Он, е, тип на бесі поїхав. Ну, просто є люди, що знають, що думають, якщо беха, то от е, якщо вам сліплять в очі, отак, от, ось так пристриджаєте, отак. Очі просто так йдеш, рівно, очі заховав. І тоді людина розуміє, якщо нормально, переключається. Так що я хотів сказати. Так, чат щось написав, секундочку, зараз, one second. В чаті щось було написано. Лайків щось мало. А ну давайте, семеро онлайн, і, і що це? Ні одної, ні одного лайка, ні одної підписки, ні одної активності. Де тут чат? Щойно спливало. Чат. Дивлюся в чат. Прикольно, на Черкащині вже темно. Бут, е, бути обережним на дорозі. Ну, то Черкащина, то доброго вечора. Пише пан Сін Ч. Ой, Сін Ікс Ейч. І китайські іерогліфи. І вам добрий вечір. У нас тут ще, знаєш, от на цьому, на Тернопільщині ще отак, знаєш, ще не так сильно і темно. Трошки вже темно, ось показую. Хоп. Так, про що ми вели бесіду? О, стану біля мотоцикла того. Е, вели бесіду про те, що доброго вечора, коли нові на дня, просто з дня на день. Ну, не прям з дня на день, ну буде. Ого, дев'ятеро нас. Та ти що? Може, може чисто, може чисто запускати онлайн translation і собі просто чисто стріми, чисто. Так, показую, хто ще тільки б з'явився. Ось, гонка моя, називається Honda N C сімсот. Класна гоночка, я задоволений, їжджу другий сезон. Чекаю. Дякую тобі. Отак світить фара. Зараз продемонструю, як працює двигунчик. Секундочку. На підножечці е, не заводиться, якщо, ну ви розумієте. Зараз проїде це авто, і я вам продемонструю.
п'ятнадцятий рік, тому інжектор. В принципі, ці моделі інакше і не йшли. Чули цей звук? Щас заведу. Паралельний твін. А, блін, третя. Зараз, секундочку. Бо забита третя. One second. Друзі, one second. Привіт. Сам тільки з гаража після вечірнього прохвату на хондочці. Та молодець. Молодець. Добре, що не скучав на дивані. Ну, на дивані теж нічого, якщо є з ким поскучати. Так. Я вас поставив на приборку, і я не бачу, що я щолкаю. О, нейтралочка. Завожу. Бем, бем, бем. Ти чуєш цей звук? А вижати зчеплення ще кращий буде десь. Я не знаю, як на мобілці. Як на мобілці чутно. Ну, відоси в тебе топ. Дякую, бро. Дякую, Івасик. І тобі здоров'ячка. Я от собі хочу C B чотириста Суперфур. Дуже подобається цей мод. Ну, нормальний, але головне, щоб, головне, щоб подобався. Головне, щоб подобалось, тому що е- гірше, як не подобається. Подобається вайб, дякую. Е, коротше, темніє, ще вам такий місяць покажу. Ось такий місяць покажу. Е, харізма рішає. Харізма всю все вивозить. Я не знаю, чи можна на стрімчаських матюкатися. Я раніше взагалі жорстко перчив з цими матами. Харізма це. Ну, жаль, що у мене її, звичайно, немає. Але, бля, ой, вибачте, I'm sorry. Але харізма може вивести льню на собі. Навіть криво, кривожопий монтаж. Так що, як то кажуть, працюємо на перемогу. Правда, непонятно. Е, ну, коротше, не буду філософствувати. Кажани літають. Е, семеро нас. Прожимайте всі лайк, щоб той алгоритм, той відос мій вгору, знаєш, десь проштовхував трошки. Я інший раз, наступний раз, верніше, заморочусь, візьму, підключу зовнішню камеру, якщо так можна. І краще, щоб краща картинка була. Примотаю скотчем е, мобілку до камери і будемо так знімати. Це буду, це буде, думаю, топчик. <clears throat> Коротше, що, всіх був надзвичайно радий бачити. Ви, якщо що, ще й коменти пишіть під відосом, і вже сам відосик лайкайте, і підписуйтесь, і здоров'ячка бажаю. <clears throat> Можливо, я це все продублюю зараз ще просто відосом, бо, можливо, алгоритми, вони трансляції непонятно як е, штовхають, знаєш. Ти на кілька років молодший за мого тата, але якийсь такий сучасний, я прямо кайфую з відосів. О, дякую, бро. Ну мені тридцять п'ять. Е, ти мені нагадав вкотре про мій вік. <laughs> Не знаю, скільки твоєму батькові, але, ну, не знаю. Не знаю. Можливо, можливо, є в цьому правда. Дякую, що дивишся. Мені приємно, що мене не тільки старі, старші люди такі солідні дивляться, а й люди помоложе. Ха-ха, сорян, йому сорок. Ну, бач, п'ять років різниці. <laughs> Ха-ха, сорян, йому сорок. Та є у вас харизма, Івасик. Низький уклін тобі, бру. Дякую. Ще й нове, це ж так приємно. Семеро нас, блядь, навіть, навіть трансляцію не хочеться переривати. Можливо, потрібно було якусь тематичну, але мені отак експромтом якось легше щось навалювати, оце, знаєш. Ладненько. Вечоріє вже. Я в сусідньому ес ем те, можна так сказати, недалеко від мого містечка, від моєї провінції. Прогнався, навіть оце нічого не планував. Єба, мені тридцять два, то ти набагато молодше виглядаєш. Дякую, бру. Ти що, наші люди. Ну, ти знаєш, мені також, мені також говорять таке, що, що типа, ну, що чуть виглядаю помоложе. Можливо, то це не може не, не, ну, не, не радувати. Можливо. Хотілося б контенту більше палити для вас, для моїх. десять онлайн, бля, а мені... Так, сорі, зараз, секундочку, бо пряма трансляція, ото машина їде. Е, напишіть, хто вперше, або лайкніть. Зараз, зараз. О, дивись, як контровичок, який гарний. Бамс, бачив? Ще би був ліхтар, я б вам підсвічував гонку свою. Бо я ж знаю, я вам не цікавий, а от гоночка. Гоночка, ну, оце крутив сьогодні. Отак, отак працює ліхтар. Ну ладно, вже не знаю, що розказав. Покажу отакі капці вам. Такі подкрадулі купив. Такі зручні, що просто не знаю. Вчора трошки засрав, гуляли. <clears throat> Гуляли.
Е, так. Бажаю гарних покатух. Я б зараз з радістю прокатався по своєму Чорткові рідненькому. Оу, бру. Я не сильно далеко від Чорткова живу, так що. Е, катось, братчик. Був ось. Був ось в Чорткові сьогодні на об'їзній. Е, ого, Рам щось написав і повідомлення відкликано. Як це зрозуміти, вообще не викупаю. Але якось зрозуміти можна. Коротше, або це YouTube автомодерацію якусь зробив, або що. Ем, що хотів ще сказати? Так, це ми обсудили. За сколько брал гоночку? Брал я її за е, п'ять з полов. п'ять з полов, п'ять з половиною називається. п'ять і п'ять ка, отакий ринок на них. Є по шість, є по сім. Залежно, залежно стан, вік, стать, об'єм. Є сімсот, є сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят це все те саме, просто е, е, можна сказати, що новіші, свіжіші роки у тебе будуть. Вау, ну темніє. Напишіть, хто з України, чи у вас отак вже темно в хаті. Але чур світло не включати. <laughs> Е, залежно від років. Зараз ще раз свою ту гонку покажу. Ну як гонку? Ну та просто мотоцикл, як мотоцикл, як і усі. Отака гоночка. Чікс. Ото дерева. Е, є. Є. Та я б з радістю, шкода за кордоном, але планую отримати права за права та буду повертатись до своїх сто тридцять, сто тридцяти підписників на YouTube. Бро, удачі тобі. Ми тут всі в одній обоймі, ми тут стоїмо спина до спини <laughs> в цьому Ютубі. Е, коротше, що, у вас вже трошки менше стало, було на піку тринадцять. Ну, мені надзвичайно приємно. Я не, я не, я, я в світі не міг подумати, що мене тринадцять одночасно людей буде слухати, що я навалюю. Дякую тобі, я, е, тобі теж. Е, добренько, все. Гарного вечора вам. Е, любіть те, що любите, цінуйте те, що маєте. Сам придумав тільки що. Е, змісту в цих словах не те, що багато, але чуть-чуть є. Все, всіх обняв, припідняв. Вибачаю, що не тематичний е, стрім, а такий експромтом. Просто хотів нагадати про себе. Цілую. Може продублювати цей відос, запишу зараз оце. Верніше, я щось там вже писав на камерку. Коротше, всіх обняв, поцілував крепко. Підписуйся, коментуй, став лайк, поширюй це відео. Бережи себе. А як тут, а як тут розібратися?
Як тут розібратися? Е. А як заглушити стрім? Як цю гаразду виключити? Хрестик, певне. Все. Всіх цілую, всім щасливо.